Всім привіт, друзі! Сьогодні ми з Жекою знімаємо один блок в океані, да.
Всім привіт!
Так, мені треба би кроликів піти розвести. Ну, ти йди дом, получається, буду. Я зараз кроликів розведу і піду зроблю ще кое-що.
Добре.
Ого, моркові дало. Так, піду погодую їх. Розводити надо кроликів. Тобто я можу вот так вот, да. А вони не можуть, да? Я мать і її сина звів. Щоб ти понімав.
Да.
Да. <laughs> І вони не були проти. Даже. Я в афігі. <laughs> Йой.
Молодці кролик.
Да, ти що? Воронок мало. Надо ще поставити. Зараз я залізко соберу.
Ну зроби воронки, будь ласка.
Окей, я зараз залізо соберу.
А в мене немає кроваті.
А. То спальний мішок же ж є. Чи в тебе немає його?
Що?
Спального мішка.
Немає? У мене взагалі нічого нема.
Іди в домі в Гринки, найди спальний мішок. Тут молнія кудись вдарила.
У мене тут трохи ресів обікрали.
Шукай, куди молнія вдарила. Коли вона б'є, то можуть дома згоріти.
Зрозумів, то нам потрібно поспати. А де Грінка живе?
Гринка вон, бомж. Вон той бомж. Вон.
Ага.
Стирив в нього спальний мішок один.
А нього скільки там?
Не знаю. Пофіг скільки.
А нього там тільки один.
Та пофіг скільки. Стир, хоч скільки. Або в нього поспи. Просто в нього спи. Спи в нього.
А, в нього ще є. В нього є.
А, ну тоді все. Неси собі домой. Хто зайшов? Бо в мене два спальних мішка стоїть. Один в доміку на дереві, другий в хаті. Іди спи.
Тебе що, домик на дереві є?
Ну, то ти що, не бачив, що мій дом з'єднується з доміком на дереві? Спи йди.
Ну я бачу, що дерево з'єднується, але так ні.
Ну, то там домік в дереві. В дереві тому домік є.
Лягай спати.
Спи. Я сплю.
Спи, моя радость у сні.
О, все. Та-да. Спи, моя радость усни, в доме погасли огни. Скрафти сундучок.
Мені потрібно краску.
Що тобі там надо?
Де, іди сюди, диви. Стій, стій.
Що це? Що це? Крафт який?
Металевий шпиг.
Металевий шпиг це?
Та коротше, якщо ти будеш йти на мене, то у нас навіть броню буде пробивати.
Пропав.
У тебе є один ось в руках.
У мене в руках нічого немає.
Я не знаю, куди його ставити.
А, вот, тепер є в руках. <laughs>
Та не роби, Назар.
Ладно.
Світокамінь.
Ні.
Блін.
А вот заліза немає, дай залізо. Ти знаєш, що воно в тебе є.
У мене теж заліза нема.
Капець.
Та нічого.
<clears throat> Мені воронки надо нафіг. Ти це понімаєш? Хоча би.
Звісно, ні. <clears throat>
Вот зламав воронку тільки що, вона сразу в сундук провалилась, капець. Де ти стекло знайшов?
Не стекло, це було.
Хто?
Світокамінь, я ж тобі говорю.
А, ё-моё.
Світокаміння.
Светокамінь нафіг. А звук як в стекла нафіг.
Ну.
Його. Я аж ніфіга не поняв.
Я йду муку добувати.
Угу. Кто за що? Га?
Нет.
Хто? Тимофій? Да.
Нет,
Ні, а як воно ярка робить?
Що?
нет, Петрович пятого подъезда.
<laughs> Реально чуєш, Петрович з п'ятого під'їзду до нас зайшов. Ми тебе не звали Петрович з п'ятого під'їзду.
А. А я зараз гноярку сам зроблю.
Ладно. Тимофій нехай заходить, а Петрович з п'ятого під'їзду нехай валить. Ми його не звали сюди.
О, о,
Хто лівнув?
Він.
привет тут.
Я в афігі. То там же ж даже не будуть предмети спавнитись. Це фігня.
А у мене спавняться.
Як? Ти це зробив?
Мгм.
Я сама не зробив.
В мене є опірка, в мене є опірка, можу подивитися зараз.
Спасіть! Сюда. Я вижив, я вижив, я вижив.
А сюди.
Я вирішив спуститись за піском і чуть не здох.
Ну, типа, один мод скачан.
За піском.
Ну і що? Один мод на ці блоки скачан, та і все.
Фух, фух, я еле вижив.
І я зараз собираю лут з цього. Я тепер можу скрафтити золотой меч.
Який?
Йоу. Золотой.
А.
Не, я, конечно, знаю, что золотой меч дерьмище, но все же.
Ну да.
А там на моє, як я
Ми які сразу з залізними мечами ганяли. Поки нас акула питалась сожрать. Да, Жека?
Ага.
А зараз ми з акулою затімились, і вона уплила від нас. Сказала, що ми погані, бо ми її родичів сожрали декілька. То вона від нас уплила. Обідалась на нас, бачиш, яка погана акула.
поганка.
Нам. О, я знаю місце, де я зможу дихати під водою.
Ось сюди, ракушка.
Біля руїн.
У мене, коротше, 32 муки вийшло.
Молодець.
А тут є якісь острови?
Типа того.
Є.
Ну, я пишу. Я сначала сейчас расширюсь все повну, а потім пойду шукати острови.
Що ти робиш? Немає.
А! Я не помітив, що я почала задихатися і
Та ж, боже, та
Жека, ти надолів.
помираю.
інтернет виключи.
Ти надоїв лівати нафіг.
Та я не ліваю, мене інтернет.
В тебе інтернет поганка?
Поганка, да. Інтернет поганка.
Інтернет поганий.
Догадав.
Скільки тут лута?
Такий же поганий, як і Жека. Ладно, я шутю.
Я тебе з'їм зараз.
Я шутю, кажеш. Не обіжайся, Жека, ти хороший хлопчик.
Та господи, скільки тут золота цього?
Жека в нас хороший хлопчик.
Як називається ця штука, що? Маяк, да?
Маяк, яка світить чи що?
Да.
Да.
А, я знаю, я сейчас погуляю на снапшоте крафт майн. Я повчусь.
Ага. Честь. А
Я вже перший світ запустив.
Молодець.
Да.
Вітаємо.
Поздравляем тебя.
Йоу. 4, 3,
Назар, не будь москалем.
Ладно.
2, 1.
І мир краш. І зборка крашнулась, ти що?
Ти що?
<laughs>
<laughs>
В нього зборка крашнеться, ще я тобі кажу.
Да?
Да, по любасу. Ще крашнеться. Крашнулась вже, Тимофій?
Нет.
В нього зборка не крашнулась, what the fuck.
Короче, поки що хай спальний мішок тут валяється.
Я на крафтмайні.
Так.
Так, я пішов
Мені надо дерево.
А мені залізо.
Я пішов шукати выход.
Може, воно не темне, але я все буду брати.
Так, почти все остальне скло, почти половина скла, яке осталось там, твоя.
О, тут метал є, наконец-то. Я золото вже не буду.
Половина скла, яка там, твоя, Жека.
Що?
Половина скла, яка там, твоя.
Окей, мені лишиш. Скільки лишиш, то буде моє. Мені все.
Окей.
Мене просто жутко лагає.
Я собі скла ще багато не роблю.
Post this meow meow every week. Post this meow meow every week. Post this meow meow every week. А ви вже зняли чи ні?
Короче, Назар, ти дозволиш мені назвати, ну, це буде
Що?
А ви зняли?
лиман.
Ви зняли?
Це буде водохранилище. А.
Хорошо, нехай буде.
Що?
Я думаю, що ви вже зняли.
І ще цього?
Ні, ми ще не зняли.
Да, ні.
Ми ще знімаємо.
Окей. Де?
Цей сон, цей сон. Мені ще
Мені щоночі сниться.
<laughs>
цей сон. Ух.
Що, забув?
Нет, он мне еще нужен. Перекрафти мне
Так, я піду скло поставлю.
вот это.
Я зараз весь свій...
И теперь крафт мне вот это.
Всі вікна зроблю, а то в мене вікна не застеклянені вообще. Нафіг, в мене вікна типа є, але їх нема.
Пост мяу мяу
А мені не надо.
Що не надо?
Тепло.
Чого?
Я пошел когось убивать, чтобы получать опыт, потом разблокировать.
Нафіга? У мене буде зверху китайський домик. Хочеш забирай то стекло, воно мені взагалі не надо.
Надо. Все остальне твоє.
У мене маяк буде китайський домик.
Мяу, мяу, every week.
О, да.
Опять мать з сином скрещую. Та пофіг. Нехай собі мать з сином скрещується. Двоє кроликів осталось, і один з них втік.
А вдруг я иду в неправильную сторону?
Нічого.
Сюди. Я їх завів. Два кролика в живих осталися із двох. Це достіження.
Може, я землю буду їсти? Ні, землю я не можу їсти. Сюда!
Блін.
Коровки!
Дві кроличих шкурки.
Я ще знайшов.
Чотири надо для одної шкіри.
О, трофей.
Нам надо би корову десь знайти. Ща.
Ще. Нам треба вівцю знайти.
Та да. А нафіга? А.
Коротше, я роблю поле. Хай тут моби будуть спавнитись. Окей?
Да.
Бо нам дуже треба господар.
А вони не будуть спавнитись.
А чо?
Бо не можуть.
Не можуть?
Да.
То як ми тоді будемо шукати овечок, коров?
Острова. Острова.
А де острова візьмемо, якщо вони тут не спавняться?
Спавняться.
Коли спавнились останній раз?
Ніколи. Ми тут не дуже довго виживаємо.
Ніколи.
Да. Ну ще ніколи.
Це називається є острова.
Це поки що ніколи. В слідуючій серії вже будуть. Да, Жека?
Не знаю.
Ти знаєш, що будуть? Ти ж казав, що будуть. Ти казав, що знаєш, що вони в слідуючий раз мають заспавнитись.
Це ти говорив. А якщо вони не заспавняться, що ти будеш робити?
Чуєш? А з блоків сіна косна мука бистріше робиться. З блоків сіна вона бистріше робиться.
Да.
Да.
А я наоборот блоки сіна робив на пшеницю і так робив. Просто муку.
Геній.
Та нічого.
Угу.
Давай мені багато землі.
А в мене немає землі.
Окей? Ну якщо буде.
Окей.
То це так смертельний забіг в мене був.
Капець. А блін, мінус того, що коли ліваєш з ігри.
Маленький зомбі.
Мінус того, що коли ліваєш з ігри в смертельному забігі, то ти здихаєш автоматично.
Зразу.
Та да.
Та піпець. Хто роутер зламав?
Ти. Не можна стільки грати в комп'ютер.
А я не граю в комп'ютер.
Роутер зламається. Пофіг.
Пофіг.
Нам.
Допустим, пофіг.
Да. Допустим, пофіг.
Кстати, я би хотів зіграти в бар лжецов. Бар цих. Бар брехунів.
Типа мафія.
Бар брехунів.
Це я.
Ну, прикольна ігра в Minecraft є, там Юні зробила карту, там Едісон знімає. Прикольна ігра, я подивився так. Думаю, теж, да.
Прикольно.
Тільки карту, наверно, що треба купляти там.
Та поміняй.
Що?
Ну зроби якусь іншу карту.
Та як, ти що? Думаєш, я сделаю карту яку-небудь? Я не потягну, ти що там?
Не потягнеш?
У мене времени не хватить, ти що? Я не знаю. Самому робити времени це дуже дофіга. Там, як мінімум, на те, щоб создати нові моди, надо дофіга времени. На те, щоб моди нові создати.
Ну, мабуть, тобі поможуть дуже багато людей.
Так. Так, ще одна шкурка. Ще одна шкурка і буде одна кожа. А на рюкзак надо.
А, ти хочеш рюкзак зробити?
Да. Так, як він називається? Наплічник.
О, я озеро зробив.
Наплічник. Наплічник надо 4 кожі. У мене 4 заячих шкурки тільки щас буде. Я не зможу 4. Якби ще в нас якісь острова були, вже хоча б один був, ми б могли би коров там розводити, а так я в афії.
Ну, а диви, яке дерево вийшло.
Я кролику пів стака моркові скормив, він ще не виріс. Ну його нафіг.
Ага.
Ладно, давайте, для вас пройде одна секунда, друзі, для нас дофіга времени. Ось.
Нам треба жителів, селянинів.
Угу.
А без них теж скучно. Можна, щоб хтось озвучував селянинів.
Геніально.
Якщо хтось буде озвучувати, то це буде трохи цікавіше. Я так думаю.
Так, я дорослих кроликів зарубаю, які виросли.
Називається розмножував і забив.
То да. Я топором їх рубаю. Щоб меч.
Молодець.
Бо меч він.
А бамбук можна скидувати на гнояр?
Не знаю.
Ні.
Бо меч він б'є по області.
Ні, не можна. Ну, зато палички будуть.
Що? Кролик на 3 метри випригнув.
Ну, давай лісу використовуємо. А там є.
Кролик тільки що на 3 метри новорожденний випригнув. Ой, я случайно.
Де? Мені треба обичне дерево. А, все є. Тут. То є.
У мене даже два домика на дереві є.
Два. Два.
Да. Кстати, а чого ми емоції не юзаємо? Я сходю цей. Я щас. Подожди.
Що ти робити?
Ща. Я територію помічу. Жека. Ти ж не проти, да? Да, Жека?
Навіщо? Ні. Ну, Назік.
Це не я. Там не я, це не я, Жека був. Це був не я, якщо що.
Назік, будь нормальним. Не будь балбесом.
Дивись. <laughs>
І що?
Що в мене які є? Бачив, я сальтуху сделав. Туда тебе нафіг.
Яку сальтуху?
Вот, дивись, я сальтухи делаю. Дивись, які я сальтухи делаю.
Ти в мене на місці стоїш.
Задня. Реально?
Да.
В смысле?
Ти в мене нічого не робиш.
То есть ти нічого не бачиш?
Я тільки бачу, що ти стоїш на місці.
Капець, я тут в туалет нафіг ходю, а ти ніфіга не бачиш. Що за фігня?
Ні, я навіть не знав.
А, в тебе емоції не скачані, я забув. Тобі треба емоції скачати.
Я маяк ще хочу вище зробити. Назік, не забираю ці штуки, окей?
Угу.
Вони мені дуже надо буде. Ну, Назік! Я зараз твій домик спалю.
Ладно, ладно, все, все, не надо.
У мене зажигалка є.
Твою наліво.
Нет!
Що?
Кролики всі здохли. Наверно, здохнуть. Двох хоча б. Трьох, чотирьох.
Живі?
Я їх прив'язав.
Живі?
Декілька. Нет, одного вбили скелети тупі.
Ха-ха. Помста, бачиш?
То це для тебе проблеми наоборот. Двоє остались в живих.
Чого? Та мене вбиває, це проблема.
Осталось тільки двоє в живих. Нет, твої кролики, Жека.
О, наконец-то моби!
Які? Мирні?
Ні.
А.
Якщо мирні, то в мене буде заповідник.
Та ні, вони не заспавняться. Нет, всіх кроликів вбили, ці тварюки тупі.
Буває.
Ну там двоє тільки остались. Ладно, потомство в них хоча б буде. Не будуть.
То давай быстро їх розмножуй назад.
То вони ще мелкі нафіг. Менше, чим ти даже.
Угроза?
<laughs> Я прикалуюсь.
Я обідався.
Не обіжайся, ти хороший хлопчик. Не забувай, хороші хлопчики не обіжаються, Жеку. Хочеш бути хорошим хлопчиком, не обіжайся ні на кого. Даже якщо тебе сожруть.
Обідався. О, до мене йде зомбі, дружити. Диви. Привіт. А я не дружу з такими гавнюками. Я пока. Багато кріперів.
А тут кріпер взірвав, половину кроликів кріпер вбив, другу половину сожрали скелети. Окей, та без проблем. Я тебе не заставляю.
Ти мій бамбук зламав!
Він виросте, не переживай. Бамбук ще виросте. А от кролики не виростуть.
А мій на кроликів насрач.
Ти без ранця хочеш ходити?
Пофіг.
Ти геній. Ранець це топ, там 20 слотів.
Ха-ха.
Ти мене дерево вбив.
Тебе вдарило. Тебе дерево вдарило, ха-ха.
Дай похаваю. <laughs> В голову! Сюда! Ладно, пішли закінчувати відео. Я тобі. В тебе опки нема. Всім пока. Все, всім пока, всім пока, всім пока, всім пока.
Все, пока-пока.
Жека геній, Жека геній, всім пока.
А Назар лох.
Жека лох, Жека лох, всім.